Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі Третя світова. Запрошую вас до дуже цікавого огляду, який зараз ми проведемо про південь України щодо того, що там відбувається, тому що розносяться такі подекуди панічні обставини щодо того, що вже скоро будуть росіяни обстрілювати Запоріжжя, подекуди а, обставини, які потребують адекватної реакції. Я завжди за адекватність погляду на ситуацію. Вона на Запоріжжі трішечки ускладнилася останнім часом, але кричати про те, що вона стала фантастично якоюсь поганою, я б не став. І саме до цього перегляду, власне, такого огляду, я вас усіх запрошую. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на нас. Вже розпочнімо, друзі. Подивімося спершу на мапу проекту Deep State. Що на цій мапі найважливіше виглядає станом на Запоріжжі? Просування. Просування росіян, які відбулися в Кам'янському, в Плавнях, де росіяни вже давно є, тому що чомусь мені трішки дивні такі емоції викликає те, що пишуть деякі телеграм-канали, мовляв, от росіяни просунулися вже за двадцять кілометрів від Запоріжжя. Так, а почекайте, вони ж ну і були за двадцять кілометрів Запоріжжя. Що змінилося у цьому контексті? Абсолютно нічого не змінилося, насправді, у цьому, у цьому режимі. Вони як були до, за двадцять кілометрів до Запоріжжя, зараз вони трішки просунулися. Суть тут не в тому. Суть тут в тому, що м- коли починалися рухи взагалі на Запоріжжі, е, і я про це говорив, і багато з тих, хто оглядають мапи бойових дій, хто роблять свою аналітику, розбори, багато хто говорив, що головна загроза, яка існує на запорізькому напрямку, це, це якщо росіяни дійдуть до населеного пункту Степногірськ і займуть висоти північніше Степногірська. Давайте розбиратися, де це є. Е, і тоді виникне передумови, ось, власне, населений пункт Степногірськ, ось він. Якщо росіяни зайдуть сюди, і навіть не в сам населений пункт, а от у цей кряж висот, північно-західніше Степногірська, то вони отримують доступ до обстрілів південних околиць Запоріжжя. От я зараз веду, як Запоріжжя, де його адміністративні кордони, адміністративні межі розпочинаються. Відповідно, до південних околиць зі, з висот до Степногірська справді буде двадцять-двадцять один кілометр. Але до того, щоб це сталося, потрібно пройти певний шлях. Той шлях, який зараз проходять росіяни, він маломальськи тільки нагадує віддалено того, що вони теоретично можуть зробити, вийти на ці висоти поблизу Степногірська. Пояснюю чому. І пояснюю, як це все відбувається. І пояснюю, чому взагалі зараз паніка виникла. Тому що, справді, Степногірськ в цьому контексті оборони важливий населений пункт, але важливий навіть не стільки, ще раз повторюся, його, він сам, як його висоти, як висоти північно-західніше Степногірська. Зараз, як ми бачимо, внаслідок цих просувань, що сталося у Плавнях і Кам'янському, низка публічних українських військових почали писати, мовляв, росіяни прориваються вже й до Степногірська. Хтось пише, що вони до перших хат доліз до Степногірська і там намагаються закріпитися. Хтось пише, що в принципі атаки йдуть на цей напрямок. Deep State пише про те, що це дорога в один шлях, і публікує при цьому відео від сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади, яка показує знищення власне техніки противника, піхоти противника, яка просувається туди до Степногірська. Справді, такі вилазки російських штурмових груп, диверсійних груп, вони відбуваються. І справді там в напрямку Степногірська вони добігають. Станом на сьогодні, повторюся, і про це пише Deep State, зрештою, можете зайти на їхню сторінку і прочитати. Станом на сьогодні це виходи в один бік, в одну сторону. Тому що е, я зараз все по фактажу розкладу, чому це станеться, ну, я сподіваюся, не так швидко. Хоча окупанти суттєво збільшили свою всю загалом інтенсивність на запорізькому напрямку, е, починаючи від плавнів поблизу е, колишнього гирла Дніпра, ну, не гирла, точніше, а русла Дніпра, е, і завершуючи Щербаками та Малими Щербаками. Це села е, у Запорізькій області, де, власне, зараз і відбуваються бойові дії. Е, ось тут плавні. І до Малих Щербаків зараз суттєво збільшилася інтенсивність тут бойових зіткнень, які на цій лінії проводить противник. Але це, ну, якби неспівмірно, неспівмірно по кількості тих бойових зіткнень, які, наприклад, відбуваються під Покровськом. Тут під Запоріжжям е, значно-значно менша ця інтенсивність, ніж поблизу того ж таки Покровська. Отже, чи варто конкретно, давайте я так, щоб не ходити навколо, чи варто переживати те, що росіяни проходять штурмовими групами до Степногірська? І так, і ні. Пояснюю чого. Тому що Степногірськ е- і навіть входження в хати окремих штурмовиків, е- яким чином це, це все виглядає? От уявимо собі, що вони доходять до цих хат Степногірська. Це точно не є закріпленням, це початок штурмових дій, початок атак на Степногірськ, але до нього реально як до неба рачки. Тут найскладніші обставини, які виникають, пов'язані з важчезним ландшафтом, який тут є. Ландшафт поєднаний, що ось тут північніше плав... північно-східніше Плавнів і північніше Кам'янського починаються висоти. Точно так само, як я сказав, є критично важливі висоти, які потрібно зайняти в Степногірську. Степногірськ сам по собі – це низовина, до якої противник, от, за деякими даними, як ще раз повторюсь, зараз намагається доскочити. Але щоб зайняти, щоб закріпитися у Степногірську, йому потрібно спочатку пройти висоти північніше Кам'янського. Щоб далі навіть зі Степногірська зайняти висоти північно-західніше для обстрілу Запоріжжя, для цього знадобиться велика кількість ресурсів і, я думаю, що чимало часу для противника. Для того, щоб це підтвердити, а не просто говорити якимись своїми міркуваннями, я наводжу вам карту, уже не ресурсу Deep State, а карту, топографічну карту висот нашої держави, якраз таки з цього запорізького напрямку. Карту, на яку я наніс нинішню лінію бойового зіткнення, ось таку, яку ми бачимо зараз на мапі Deep State, ось цю червону лінію, так, таку ж саму я наніс на ось це зображення.
Червона лінія – це якраз таки є лінією бойового зіткнення. І, відповідно, що ми, друзі, бачимо? Де зараз пролягає лінія бойового зіткнення? Ось, е, якщо довіряти ресурсу Deep State, я не бачу підстав, чому йому не довіряти. Фактично, росіяни зуміли перейти річку Янчекрак, це погано, але вони зуміли її перейти. На мапі Deep State річка Янчекрак е, протікає ось тут, для того, щоб краще орієнтувалися. Ось це є Янчекрак, ось він, таким чином протікає ця річка. Отже, росіяни перейшли Янчекрак північніше, і тепер уже на північному її березі перебувають і в Кам'янському, і в Плавнях. Повертаємося до мапи цієї з топографічними висотами. Але де ми бачимо їхню присутність? Вона в низовинах. Вони тільки-тільки починають штурми кряжу висот, який розташований північніше Кам'янського. За Кам'янським вони будуть знов спускатися в Степногірськ і з Степногірська підніматися на висоти. Ось як це все має виглядати. Станом на зараз росіяни перебувають у низовинах. Ось це Плавні, Кам'янське, це все низовина, куди вони зуміли дійти. Ось, це низовина. Ще раз, щоб ви це все зафіксували собі, показую на цьому зображенні. Вони на напрямку низовин. Тепер повертаємося. Вони пройшли низовини, вони дійшли до них, вони закріпилися в населених пунктах. Тепер їхня задача – штурмувати висоти. Висоти, які розташовуються північніше Кам'янського. Висоти. Ви бачите, ось це червоним кольором, це висоти. Висоти, до речі, доволі такі значні по їхньому перепаду. Ну, це очевидно. Кам'янське – це синьо-зелена зона, а висоти – це яскраво багряно-червона зона, куди вони рухаються до гори. Штурмувавши ці висоти, і тільки після того, коли це станеться, їм доведеться робити наступний маневр. Піднявшись сюди, їм доведеться спускатися в Степногірськ, щоб його зайняти, щоб тут закріпитися. Степногірськ, як ви бачите, ось, їм доведеться спочатку підніматися, потім спускатися до Степногірська. Для того, щоб зайняти Степногірськ, їм доведеться покласти ще велику кількість своїх ресурсів, і мало того, що покласти велику кількість своїх ресурсів, так їм ще й доведеться штурмувати чергову річку, яка тут протікає, чергову, чергову водну перешкоду в населеному пункті Степногірськ, і лише потім, лише потім, після того, коли вони штурмують цю перешкоду, ось вона тут є, це, здається, річка Конка протікає, може я помилятися, що це Конка, ось тут в Степногірську так само є річка, вона невеличка насправді, але вона вимагатиме все рівно так само додаткових ресурсів противника. Кам'янське, спуск на Степногірськ, перехід річки, зайняття Степногірська, і тільки після зайняття Степногірська теоретично можна буде далі говорити про те, що ворог може звідси використати його як хаб для накопичення, якщо йому це ще вдасться використати як хаб для накопичення, рухатися далі на висоти, які розташовуються західніше. Ось такий важкий і довгий шлях доведеться пройти окупантам.
Я не кажу, що це буде, що це прям неможливо для них зробити. Ні, вони мають реально великі, великі ресурси в принципі як держава, але ці ресурси постійно знищуються на півдні за рахунок ураження їхніх логістичних шляхів. Речник О К «Південь», оперативного командування «Південь», полковник Волошин кілька днів тому говорив, що так, станом до сьогодні їм вдалося взяти під вогневий контроль Кам'янське, і при тому ще й навіть більше того, зараз триває операція по протидії противнику в Кам'янському. Я знаю, що раніше там працювали наші спецпідрозділи, як воно зараз є, ну, вочевидь, повідомляти не будемо, але ситуація теоретично насправді може динамічно змінюватися. Це реально так. І е, ось ця мапа висот, вона, я сподіваюся, дає вам фактологічне розуміння того, що не все так лінійно і не все так банально, просто і катастрофічно легко для росіян, щоб пройти зараз і обстрілювати саме Запоріжжя. Про Запоріжжя, про просування туди я навіть взагалі не говорю, тому що максимум, що вони наразі можуть досягати на цьому не основному напрямку свого просування, це, власне, завдавати ударів по Запоріжжю, але для цього потрібно пройти ось цей гігантсько великий шлях. Ну, ось такі от новини у нас по півдню. Я ще один в контексті такого тактичного дещо огляду ситуації додам ще один важливий акцент, який варто зробити за підсумками минулої доби. двадцять четвертого липня стосуватиметься цей висновок старлінків, тому що, як відомо, вчора у нас нагнулася вся система старлінків, взагалі зв'язок старлінків впав на усьому фронті, але це було не лише на фронті, це загалом був загальний збій по усій системі, світовій системі старлінків. Десь приблизно я з різними з бійцями з різних напрямків спілкувався. На Покровську, наприклад, мені розповідали бійці, що це повністю на годину ліг зв'язок, взагалі нічого не працювало. На інших напрямках був інтернет супутниковий, але дуже-дуже-дуже слабенький, який майже не дозволяв забезпечувати потреб Зе Ес У. Ну, словом, воно десь впродовж години вирішилося це питання, але сам факт, який піднявся після цієї історії, про який, який варто підсвітити, про який варто поговорити, цей факт стосується того, що, знаєте, ми отримали, ми мали би вже врешті-решт внаслідок цієї події отримати дуже важливий урок. Урок, який стосується того, що, власне, наші недоліки треба навчитися перевертати в переваги. Тут стався недолік – падіння зв'язку, на якому багато чого зав'язано. І е, в половині підрозділів от учора, коли сталася ця історія зі Старлінком, просто була в половині підрозділів кіпіш, паніка, ще якісь жахливі речі, які там тільки можна було собі уявити. Зв'язківці бігали зі святою водою, кропили термінали старлінків, щоб вони запрацювали, розводили руками, бідкалися перед комбригами, які їх матюкали з ніг до голови, що ж відбувається, чому не працює цей клятий зв'язок. Так от, ці зв'язківці, зокрема вони, вони, можливо, їхнє командування, вони знехтували питанням резервних джерел зв'язку. Знехтували.
І це зараз має стати для нас дуже важливим уроком, який би мав би сприяти тому, що потрібно готуватися до того, що Starlink в якийсь момент взагалі може зникнути. Нам треба мати резервні канали живлення. Чому раніше їх не було в деяких бригадах? Бо в деяких бригадах все було добре. Просто перемкнули, умовно кажучи, тумблер. Так, були проблеми з використанням якогось певного озброєння, але при цьому, наприклад, загальна система управління не просіла внаслідок відсутності зв'язку. Тому в деяких бригадах це все налагоджено, а деякі бригади, деякі підрозділи просто-напросто кажу, от вони знехтували цим, знехтували, не виконали, некомпетентні зв'язківці, не було ресурсу, не було уваги від комбрига або що, або що, або що. Ось це зараз ця історія має стати таким дороговказом, уроком для того, що потрібно змінитися. Бо якщо ми не змінимося, то ми загинемо. А криза має ця нас покращити. Такий акцент роблю. Сподіваюся, що наша широчезна аудиторія, хто подивиться, зокрема, цей огляд, почує ці всі слова і задумається двічі над цими питаннями. Я сподіваюся, що ви, друзі, кожен із вас, хто подивиться, хто пролайкає це відео, хто напише коментар, хто підтримає його, кожен з вас справді холодною головою намагається сприймати інформацію відповідно до фактів, про те, що говорив про висоти, показуючи їх в Запоріжжі, говорячи про старлінки, от краще до фактів, до холодної голови, аніж якось емоційно кричати зрада, зрадонька, все погано, все пропало, все, все страшно, нас всі зливають. Я на вас розраховую, адекватна частину українського Ютубу, який квітне, як то кажуть завжди. Тому підтримайте нас, щоб нас таких ставало більше. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.